П'ять ознак зрілого християнина на основі послання до Якова. Ми візьмемо просто одне послання Якова, воно невеличке послання, але це послання дуже практичне. Воно дуже практичне. Там, можливо, мало, мало якихось такої глибокої богословської науки, як, наприклад, в посланнях апостола Павла. Воно коротке, але воно дуже практичне. І тому його сильно люблять, особливо новонавернені. Я пам'ятаю, коли я навернувся тільки, послання Павла для мене читати було ну, надзвичайно складно, особливо послання до римлян, там така вже глибока наука йде. А от послання, послання Якова, воно було таке просте, практичне. Там він говорить про язик, як ми повинні контролювати свій язик, і про багато що деяких таких практичних речей. І ось сьогодні я хочу нагадати нам п'ять ознак зрілого християнина, які рекомендує нам Яків сьогодні, дає від нього. І перша ознака, про яку він говорить, це є, друзі, терпіння у випробуваннях. Це є ознака зрілої віруючої людини. Терпіння у випробуваннях. Він з цього починає своє послання. І, скоріше, це послання якраз було написано до... Він починає своє послання, що він вітає дванадцять племен Ізраїля, які знаходяться в розпорошенні. Він писав, напевно, до євреїв, які вже прийняли Ісуса Христа і які вже починали страждати за цю віру в Христа. Вони знаходилися в розпорошенні, їх вже починали переслідувати. І тому починає він послання своє з того, що він дає рекомендацію і про терпіння у випробуваннях. І він говорить такі слова Яківа, перший розділ з другого вірша. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Знаєте, Біблія – це є дивна книга. От дивна книга. От скажіть, будь ласка, ну як можна взагалі радіти, коли проходять випробування в життя? Хто із нас радіє тоді, коли проходять якісь труднощі і проблеми в життя? Коли людина починає радіти труднощам, то, скоріше за все, ми би сказали, що ця людина, ну, треба молитися за неї. Розумієте? Але якраз Яків нам говорить, що от ознака зрілої духовної людини – це вміння мужньо і гідно проходити всякі випробування, які падають на наше життя. Випробування, друзі, вони виявляють глибину нашої віри. Це така одна із, із характеристик випробувань. Що вони роблять? Вони виявляють, наскільки глибоко ми вкорінені в Божому Слові, наскільки міцна наша віра. Як ми можемо ще по-інакшому ознати, як тільки не тоді, коли приходять якісь певні життєві бурі і шторми в наше життя. Тільки тоді ми пізнаємо, наскільки міцно ми стоїмо у вірі.
Тільки під час певного шторму ми можемо побачити, наскільки глибоке коріння в дерева і наскільки воно здатно міцно його тримати. І коли приходять випробування, це є свого роду такий лакмусовий папірець для нашої віри. Ми перевіряємо себе у тих труднощах. І глибина нашої віри вимірюється величиною проблеми, яка може нас зупинити іти за Богом. Глибина нашої віри, вона вимірюється величиною трудності, яка здатна нас вивести із себе або так, щоб ми відступили десь від Бога. Тому випробування, вони перевіряють нас. Друзі, але чому Яків каже, що ми повинні радіти? Чому зріла людина радіє випробуванням? Тому що далі він каже, знаючи щось. От є якесь певне знання, є якесь розуміння. Яке це розуміння? А це розуміння того, що випробування, коли приходять в моє життя, це завжди для мене можливість піднятися на вищий духовний рівень. Криза, якщо приходить, це завжди можливість, друзі, піднятися вище, стати міцнішим, ще ближче стати до Бога. І знаєте, в чому полягає такий певний духовний парадокс? Він полягає в тому, що не перемоги роблять нас сильними в житті. Сильними в житті нас робить боротьба. І чим більше цієї боротьби в нашому житті, тим сильнішими ми стаємо. Перемоги якраз коли приходять, коли приходить якийсь успіх в наше життя і перемоги, там якраз і дуже багато спокус, і вони здатні нас розслабляти. Но в боротьбі ми ростемо. І тому, ви знаєте, ми зі всіх сил ми деколи намагаємося отримати перемогу, а Господь, Він деколи не спішить давати цю перемогу. Він тримає нас в боротьбі, знаючи, що в цій боротьбі ми стаємо ще сильнішими. Про що ще знає Яків і що дає йому сили радіти, коли приходять випробування? А він каже, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Досвід віри, друзі. Ми отримуємо досвід дорогоцінний, просто дорогоцінний, безцінний духовний досвід. Тому що чим більше ти пройшов різних труднощів і випробувань в житті, тим багатший в тебе духовний досвід. Тим більш здатнішим ти робиш для того, щоб розуміти і служити іншим людям, які проходять такі самі випробування, як ти вже проходив. Ти досвід отримуєш. Я вам хочу сказати, що ви не знайдете жодного, жодного такого, ну, скажімо так, авторитетного, глибокого служителя, який, знаєте, мав просте, спокійне життя у своєму житті. Кожного служителя його сформували випробування. Кожного служителя його загартовували різні життєві труднощі, і чим більше їх було, тим вищий служитель.
І Яків розуміє ті принципи, і тому він здатний радіти. І останнє, друзі, чому Яків здатний радіти, коли приходять труднощі? Тому що випробування завжди проходить перед випуском в експлуатацію, я так скажу. От знаєте, наприклад, я чув таке, що там от побудували новий будинок. Ліфт треба здати вже в експлуатацію. На церкві є ліфтер, колишній, він не здасть, не дасть мені сказати неправди. І перед тим, як здати ліфт в експлуатацію, він, наприклад, розрахований там на триста кілограмів. Як його треба здати в експлуатацію? Дають вагу в декілька разів більшу, ніж та, для якої він визначений. І якщо він здатний підняти, це випробування називається. І якщо ліфт пройде це випробування, його тільки після того здають в експлуатацію. Так само, наприклад, з якимись мостами в містах і так далі. І тут є гарна така паралель, що випробування, воно завжди проходить перед випуском в експлуатацію. Якщо ми переживаємо певні якісь труднощі і випробування у своєму житті, то скоріше за все, що Господь дуже скоро вже попереду, Він приготував щось для нас. Він готує нас до чогось. І пройшовши ті труднощі і випробування, ми будемо здатні війти в це покликання, яке Господь приготував для нас. Тому це перша ознака духовно зрілої людини – це терпіння у випробуваннях і навіть, я би сказав, здатність радіти різним труднощам у своєму житті, тому що християнин здатний дивитися глибше, що заховане за тими проблемами, які приходять. Наступна характеристика, друзі, духовно зрілої людини, про яку говорить Яків, це є той, хто вміє контролювати свій язик. От той, хто вміє контролювати свій язик, він, він цьому посвячує весь третій розділ. Ми його, звичайно, не будемо читати весь третій розділ, просто де, ну, декілька віршів. Другий. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати і усе тіло. І далі цікаві вірші, сьомий, восьмий. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Чуть ли не самий небезпечний, знаєте, ну, член в нашому організмі. І Яків каже такі слова просто, що людська природа, вона здатна навіть приборкувати природу, тваринний світ здатна приборкувати. Людина може приборкати все, але вона деколи не здатна приборкати власний язик.
І виходить, знаєте, так, що ми умудряємося зробити свої уста джерелом, з якого одночасно тече і благословіння, і прокляття. І може людина мати там сильні якісь духовні дари і так далі, і, можливо, вона там якийсь має багатий життєвий досвід, але вона не може деколи контролювати свою мову, друзі. І, власне, той, хто вміє контролювати свій язик, Яків такого називає муж досконалий. Оце зріла людина духовна. Ви знаєте, що наша мова і те, що ми говоримо, воно видає нас. Воно часто видає нас. Один колись філософ сказав: заговори, щоби я тебе побачив. Заговори. І деколи дуже часто, коли ми стаємо спілкуватися з людиною, не потрібно досить багато часу. Ми трошки поспілкувавшись з людиною, ти вже розумієш, чим наповнене його серце, чим наповнений його розум, якими цінностями взагалі людина живе, що потече із того джерела. Там будуть нарікання, наклепи, осуд і так далі. Чи там будуть слова благодаті, які будуть виходити. І Христос, пояснюючи цей принцип, Він каже, бо чим наповнене серце наше, те будуть говорити й уста. І тому наші уста, вони видають нас, друзі. Вони видають нас. І розум людини найкраще видно через відкритий рот. Так видно розум людини найкраще. Тому, друзі, це ще одна характеристика. Пильнувати, пильнувати за нашими устами. Що виходить з наших уст. Коли ми читаємо за Христа, Петро дає дивну просто характеристику нашому дорогоцінному Господу і Спасителю Ісусу Христу. Він пише в першому посланні своєму, перше Петра, другий розділ, двадцять другий вірш. перше Петра два, двадцять два. Не вчинив він гріха, говориться про Ісуса, і не знайшлося в устах його підступу. Коли він був лихословлений, він не лихословив взаємно. Коли він страждав, він не погрожував. Це був той, який вмів контролювати свої уста. Що буває деколи зі мною, з нами? Варто трошечки зацепити мене. Трошечки десь. І таке можна почути просто в свій адрес. Так часто буває з нами, друзі. Тому зрілий християнин контролює уста. Наступна характеристика, про яку пише Яків, це є добрий і лагідний характер, друзі. Добрий і лагідний характер. Третій розділ, тринадцятий вірш. Яків три тринадцять. Хто мудрий і розумний між вами, Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості і добрим поводженням. Тут говориться про характер. Ми деколи, знаєте, ми, ми віруючі люди, особливо п'ятидесятники, ми любимо великий акцент робити на духовних дарах. Ми любимо різні духовні прояви і так далі. Але ми дуже часто це робимо ціною того, що ми забуваємо про духовні плоди. Ми забуваємо про характер. Нам здається, характер щось таке незначне. Воно щось таке, що не має відношення. Ми спасаємося по вірі, от ми любимо акцент на вірі робити, на дарах і так далі. Але я вам хочу сказати, що так важливо просто для християнина мати характер, христоподібний характер. Про християн можуть говорити багато різного і хорошого. Можуть говорити, що ми обдаровані, що ми успішні, що ми гарно там, я не знаю, проповідуємо, співаємо і так далі. І добре. Але найперше, що повинні говорити про християн, що це є добрі люди. Що це є добрі люди. Якось один проповідник, він говорив так, відомий такий служитель. Він казав, через рік після свого навернення я найбільше хотів мати надприродні духовні дари. Після п'яти років свого навернення я найбільше хотів бути відомим проповідником. Після десяти років свого християнського життя я хотів бути пастором якоїсь великої церкви. Але сьогодні, після сорока років свого християнського життя, я просто хочу бути доброю людиною. Розумієте? Дивні слова і настанови дає апостол Павло до Тимофія. Він наставляє молодого служителя, Павло вже знає, що час його вже наближається, що він вже скоро за жертву встає. І його ціль – передати служіння наступному молодому поколінню – Титу, Тимофію. І ось він дає настанови, яким повинен бути єпископ. Послухайте, перше Тимофія, третій розділ, з другого вірша. перше Тимофія три два. А єпископ має бути. Як ви думаєте, які би там би характеристики би мали бути? Він мав би виганяти демонів там і так далі. Ні, ну він то теж має робити. Ну чомусь про це не пише Павло. Він, напевно, звертає увагу на най, най, найголовніше. І він каже, він має бути бездоганний, муж однієї дружини. Ну, бачите, сімейний, а, сімейне становище – це одна із найвищих ознак нашої духовності. Одна із найвищих ознак нашої духовності. То, що відбувається в нас в сім'ї, друзі. Тому що, власне, там в сім'ї наш характер видно найбільше. Там найбільше він і проявляється. В церкві то ми таке, ми зібралися тут в неділю, ми всі гарні, добрі, посміхаємося один до одного. Ну, в сім'ї ми такі, які ми є насправді. І тому одна із найбільших характеристик нас і наша духовна оцінка, наш духовний портрет – це ті, які ми є в сім'ї, що про нас скаже моя дружина чи наш чоловік. Отакі ми є.
Муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, тихий, несварливий, не сріблолюбивець. Подивіться, основні ті всі характеристики, вони відносяться до характеру. Несварливий, тихий, невинний, чесний, гостинний. Це все є характеристики характеру. Ось висота, друзі. Ось справжня духовність. А деколи мені здається, що ми духовність перепутали. Чому деколи так буває, що з невіруючою світською людиною легше побудувати стосунки, ніж зі святими? Чому так буває, що деколи з віруючими людьми важче працювати, наприклад, в одному колективі, ніж з невіруючим? І при тому всьому ми впевнені, що ми є люди віруючі, що ми є люди церковні, ми є самі правильні і так далі. Але характер, друзі, характер. Працюємо над характером. Я завжди, я так люблю ту фразу. Як би було би добре, щоб всі люди стали християнами. Ну, не менш важливо, щоб ще всі християни стали людьми. Тож, хай Господь нам цьому допоможе. Характер, друзі. Четверта характеристика зрілого християнина – він веде активне молитовне життя. Далі пише Яків, вже п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, моліться один за одного, щоб вам здоровитись. Дуже могутня ревна молитва праведного. І там він буде в п'ятому розділі говорити про молитву, що молитовне життя – це є ознака зрілої людини, друзі. І дійсно воно так і є. Дійсно воно так і є. Чомусь у нас теж якесь такі, знаєте, такі певні відхилення або крайнощі, коли ми тільки навернулися, і в нас оце от ми палаємо першою любов'ю до Господа, ми молимося. Але потім, по мірі того, як ми вже стаємо, знаєте, професійними християнами, спеціалістами вже стаємо, молитися вже. То молитися, то там для новонавернених. Я вже на такому рівні, що мені вже молитися і не треба. Розумієте? Ну, десь воно таке щось є. Але є такий духовний принцип, дуже гарний. Багато молитви в нашому житті, багато сили. Мало молитви, мало сили. Немає молитви, немає сили. Можливо, це десь, знаєте, одна із причин того, що християнство, воно сьогодні трошки так втрачає свою силу. Тому що мало акцент сьогодні робиться на молитві. Молитва – це, напевно, одне із самих занехаяних таких служінь сьогодні в церкві. Молитва. Ми робимо акценти на багатьох різних справах, на соціальній праці, і це все потрібна і надзвичайно важлива справа. Але якщо немає молитви, друзі, якщо, якщо християнин не веде активного молитовного життя, Я вам скажу, що це одна із самих головних і перших, і основних причин падінь всіх. От якщо ви про, про, проаналізуєте падіння, чому християни відходять від церкви, відступають, вони вам всі скажуть, що все почалося з того, що людина, що я просто перестав молитися. Я втратив молитовну кімнату. Я втратив ті особисті стосунки з Богом своїм. І це є причина падінь. І знаєте, ну, Христос нам тут залишає дуже гарний приклад. Сам Ісус, Він черпав силу від молитовного усамітнення з Отцем. І ми бачимо, Христос, Він багато молиться. Друзі, ну якщо молиться Христос, ну йому би ми могли би точно сказати, ну Ісус же може не молитися. Ну але якщо Він потребував цієї молитви, то невже ми вже на такому рівні, що нам молитва вже не потрібна? І це так гарно видно. От, <clears throat> ви знаєте, що наша Біблія, вона, вона була поділена на розділи і на вірші трохи згодом. В оригіналі, коли вона писалася, то ж не було цього поділення. Воно потім появляється, це зробили вже богослови для того, щоб нам легше було користуватися Біблією. І воно дійсно, воно нам дуже багато в чому допомагає, але деколи ось через це поділення на розділи і вірші ми можемо втратити думку. Деколи. От зверніть, будь ласка, увагу, я хочу вам показати дещо. Якщо би ви відкрили, наприклад, сьомий розділ Євангелія від Івана, самий останній вірш. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, п'ятдесят третій вірш, самий останній вірш. Там написано: «І додому свого пішов кожен». Кінець розділу. Думка закінчена. А потім ви відкриваєте наступний розділ, восьмий розділ, перший вірш. А там написано так: «Ісус же на гору Оливну пішов». І це ніби як початок, знаєте, якоїсь нової історії. Але якщо забрати оті поділи на, на розділ і вірші, то ви разом читаєте так. Назад, п'ятдесят третій вірш. І кожен пішов до свого дому, а Ісус же на гору Оливну пішов. Подивіться, яка тут гарна думка. Тоді, коли всі по домам, всі займатися своїми справами, а Ісус іде на Оливну гору, щоб молитися. Ось в чому була його висота. Молитовне життя. Глибоке, багате молитовне життя. І остання, друзі, характеристика, п'ята, яку дає нам Яків духовно зрілої, віруючої людини, це той, який вміє навертати відпавших. Той, який навертає відпавших. Той самий п'ятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. Друзі, Ось характеристика ще духовно зрілої людини. Це той, хто здатний підіймати упавшого. Сила Божа і авторитет, які дані нам, вони дані не для того, щоб ми користувалися тим в своїх цілях і принижували слабшого. Сила, яка дана нам, вона дана для того, щоб ми могли підіймати слабшого, підіймати упавшого. І тільки сильні на це здатні. Тільки вони можуть просто в диявола виривати із його лап і повертати назад до церкви. Це є сила, це є зрілість духовна. Тому хай Господь благословить нас, дорога церква Божа, пам'ятати і тягнутися до цієї зрілості. Тому що християнський шлях після нашого навернення, хрещення і так далі, в чому полягає? А в тому, що ми ростемо духовно. І цей ріст буде продовжуватися все наше життя. І немає просто більшої трагедії для церкви, ніж людина, яка вже двадцять-тридцять років в церкві знаходиться. А росту немає ніякого. Уже давним-давно. Ось. І це є трагедія духовна. Ось. Тому будемо стремитися до цієї висоти. Нема такого рівня, щоб ми могли сказати, я вже досяг. Я вже досяг. Навіть Павло казав, я не вважаю себе тим, що досягнув. Я тільки забуваю, що те ще позаду. Я знаю, що в мене є ще куди стремитися. Терпіння у випробуваннях, контролювати свої уста, добрий і лагідний характер, активне молитовне життя і навернення відпавших. Хай Господь благословить нас цьому. Амінь.